Доброго дня! Хочу поділитися своїм невеликим досвідом використання ось таких літій-залізофосфатних акумуляторів фірми logicpower. Покажу, з яких комплектуючих їх збирають, зроблю тест реальної ємності і розповім про деякі нюанси роботи цих акумуляторів. Як бачимо, виробник заявляє, що акумулятор має ємність 5 Ах. Напруга повністю зарядженого акумулятора 14,6 вольта, номінальний струм заряду 5 А, розряду 15 А і короткочасний струм приблизно 100 мілісекунд може бути до 80 А. Після купівлі трьох таких акумуляторів я одразу вирішив перевірити їх на заявлену ємність. Заряджав їх ось таким блоком живлення, у якого є спеціальний вихід для зарядки акумуляторів з можливістю регулювання струму до 24 А і до 60 вольт. Заряджав струмом 2 А, виставивши 15 вольт, щоб побачити, коли спрацює захист плати BMS всередині акумулятора і відключить його від заряду. Після повного заряду пробував ще дозарядити маленьким струмом близько 100 мА. Але BMS цього вже не дає, тому що спрацьовує захист від перезаряду. Отже, зарядивши повністю три акумулятори, почав їх по черзі розряджати ось такою електронною нагрузкою струмом 2 А, виставивши напругу розряда до 10 вольт для спрацювання захисту BMS від перерозряду. По результатам тесту два акумулятори видали навіть більше заявленої ємності. Один видав 5,6 Ах, інший видав, ось цей видав 5,8 Ах. А третій видав лише 3,7 Ах. Нагадую, заявлено виробником 5 Ах. Отже, до двох акумуляторів немає ніяких питань. Видали навіть більше номінального. А третій акумулятор під питанням. Було прийнято рішення розібрати акумулятор. Розібравши його чи розламавши його, ось так виглядить корпус. Не просто він розбирається, його треба або різати. Всередині бачимо 4 банки. Всередині бачимо 4 банки типу розміру 32 700 і плату BMS. Плата BMS, на превеликий жаль, скоріш всього, без балансиру. Подивимося маркування акумуляторів.
Бачимо, тут перших три акумулятори з маркуванням 6 Ах, а четвертий має 5500. 5,5 Ах. Чому так виробник ставить, чому такий різнобій? На перший погляд здається, що вся проблема саме в цьому акумуляторі 5500, що саме по ньому спрацьовує BMS, але потрібно тестувати кожну банку окремо, без BMS, прогнавши декілька разів кожну банку на заряд до 3,65 вольта і розрядивши до 2,6 вольта. Я це зробив електронною нагрузкою і відразу вам скажу цифри, які вийшли. Отже, ці акумулятори, у яких заявлено 6000, ці перших три акумулятора, вони видали приблизно 5,4 Ах кожен, 5400. А третій, в якому заявлено 5500, видав на диво 5,6 Ах. Отже, робимо висновок, що акумулятори тут стоять або не нові, або якась відбраковка. Нагадує ось такі банки Літокала, у яких заявлено 7000, а насправді лише 6200. Після цього тесту стає зрозуміло, що акумулятор повинен бути видати 3,7 Ах по мінімальній банці. Але цього не стало. Скоріш за все, тому що банки були розбалансовані. Тобто мінімальна банка 5400, оці три банки, в середньому 5400. Він повинен був видати 5400. Але він видав лише 3,7. А чому він видав 3,7? Тому що банки розбалансовані були. BMS не має балансиру. І тому що був розбаланс по напругі, вийшли такі цифри. Тепер, зібравши акумулятор до кучі і припаявши BMS, він уже віддає не 3,7 Ах, як було раніше, а так, як і повинно бути, по мінімальній банці, тобто 5400, 5350, 5400. І це вже відповідає заявленим 5 ампер годинам. Заявленим 5 ампер годинам. Ось я написав на ньому. Раніше було 3,7 ампер години, тепер 5,35.
Плата BMS працює нормально, але не вистачає балансира. Пробував заряджати струмом навіть 8 А. В якості навантаження пробував інвертор 12220 з споживанням близько 15 А. Все працювало справно. Щодо захисту по кожній банці окремо, то на перезаряд спрацьовує при 3,65 вольта і розряд 2,5-2,6 вольта на кожну банку. Тобто це нормально для літій залізофосфатних акумуляторів. Так, звісно, тут виробник не міг встановити якусь круту BMS, типу Jikong BMS, JK BMS, в якій вбудований балансир нормальний, який балансує 2 амперами, балансує, і всі настройки можливо виставити вручну, кому що потрібно, ток баланса, ток заряда, розряда, струм. Але можна було б приліпити хоч якийсь мінімальний балансир на BMS-ку. Якось, наприклад, в такі BMS-ки за $1 з AliExpress, за $1. Тут уже є балансир. Да, невеликий, там заявлено 50 мА, по факту там міліампер 10 може є. Але можливо було сюди так само. Він тут є, але просто не розпаяний. Нема балансиру, бо він не розпаяний. Який можемо зробити висновок з цих всіх тестів? По-перше, головна проблема цього акумулятора в тому, що BMS-плата не має балансиру, і з часом на банках буде накопичуватись розбіжність по заряду, а це буде впливати на загальну ємність всього акумулятора. По-друге, бачимо, що акумулятори всередині не ідеальні, скоріш за все, вони БУ або якась відбраковка. І тому навряд чи вони зможуть відпрацювати заявлені виробником, ось заявлені 7000 циклів. 7000. Але все ж таки це літій-залізофосфатний акумулятор. І навіть з такими проблемами він буде краще, ніж оці всі свинцеві акумулятори. Типу такого, такого.
Ось такого. Хоч і гелеві, але це свинець. Ось все, що хотів вам розповісти. На блок живлення і електронне навантаження дам посилання в описі під відео. Всім дякую за увагу.